Усім привіт! Ви думали, я вже ні? А я ще да. Можливо, ви вирішите, чи треба ще випускати на цей канал якийсь контент, бо це перше відео, мабуть, за 3 роки. Це мій кінотеатр. Як бачите, це сходи в підвал. Тут ми сидимо, дивимося телевізор, але цікаво не це. Цікаво те, от сабвуфер є. А цікаво те, що, відкриваючи оці двері, бачимо мій новий сервер, про який я хотів би вам сьогодні розказати. Одразу кажу, що тут багато DIY і дуже цікавих рішень. Про все по черзі. Перше, що бачимо, що тут є отака поличка, вона трошечки провисає, тому що вона наполовину, вона не йде аж сюди, щоб кріпитися на цю сторону, вона тільки тут. Це 3D надрукована, я її сам надрукував, тому що мені потрібно було вся висота тут для цього міні-сервачка, а окрема поличка над PlayStation для двох ще сервачків. Що це таке? Це в першу чергу Aqara Hub. Це Aqara, це такий відомий бренд тут в Північній Америці по smart home. На ньому у мене висить датчики затоплення, у мене двірний дзвінок на ньому, дверний замок і багато інших датчиків температури. Коротше, це smart home, на якому висить приблизно 20 різних девайсів. Це eufy Security, цей бренд навіть є і в Європі, але тут він в першу чергу відомий своїми камерами. Це сервачок, там SSD-диск 2,5 дюйма, який записує 6 різних камер, 2 на вулиці і 4 всередині. А оце Apple TV. Оскільки телевізор знаходиться там, а це гіпсова стіна, невелика проблема було зробити отам дірку і протащити все туди. І PlayStation, і Apple TV. Серцем цього всього сервака є мій AV ресівер, 4K AV ресівер 5.1 від Yamaha, який включається і виключається сигналом від Apple TV. Тобто я взагалі нічого тут не регулюю, тому що все регулюється за допомогою Apple TV. Включити, виключити можна, якщо включаєш, виключаєш Apple TV. Голосніше, тихіше робиш Apple TV, відповідно, робиться голосніше, тихіше вся 5.1 система. А так більше нічого я сюди і не лажу. Не знаю, що там. Звісно, хотілося б інколи крутити цю штуку, але я не знаю навіщо. В цьому ресівері є куча функцій, куча всяких фіч, але я нічим не користуюся. Але коли і треба хоч якась фіча, наприклад, змінити пресет, буває там пресет 5.1 кінотеатр, або бойовик, або, ну, коротше, там мільйон пресетів, то у цього ресівера є доволі крута апка. І вона і обновляє прошивку, і міняє все, що треба, і там можна підключити. Коротше, дофігіще, набагато більше всього, ніж я користуюсь, тому навіть якщо мені треба туди полізти, то я краще полізу в апку, ніж залазити сюди і фізично щось там крутити.
До речі, саб стоїть отак направлений на диван. Теж, в принципі, думав, може вирізати отут якусь дирку, тільки більш там, щоб він був прямо навпроти диванів, але вирішив поки що залишити тут. І кабелі від нього йдуть отак теж прямо в сервак під дверями. Двері закриваються, відкриваються без проблем. Нижче маємо TP-Linkівський свіч на 16 портів, і, на жаль, коли це 16 портів, це все ще вважається консюмерським свічем, не серверним, тому в комплекті нічого ось такого нема. І тому в нагоді мені знов став 3D-друк. Завдяки принтеру я надрукував таких от дві частини цього реку, тримача для цього конкретного свіча, і склеїв їх, защолкнув, і тепер тут доволі так надійно тримається цей свіч. Весь будинок підключений на Wi-Fi, але тут, бачите, набралося доволі багато, я навіть не пам'ятаю, спробую згадати. Це комп 1, комп 2, внизу тут два робочих компа є, все ж таки на проводі PlayStation, Apple TV, сам телевізор, Aqara Hub, eufy Security, Apple TV, чи я вже казав Apple TV і... Ну, коротше, бачите, не... І сам Synology сервак. Кажучи про сервак, це той самий Synology RS820 на 4 диски від Synology, який я притащив з України. На ньому крутиться Plex, на ньому крутиться Home Assistant, який допомагає моїй Apple Home екосистемі. Насправді тут в Північній Америці Home Assistant набагато менш актуальний, ніж в Україні, тому що тут, в принципі, набагато більший вибір брендів, які підтримують або Matter одразу HomeKit, або там Amazon Alexa, Google Home. Всі ці технології тут підтримуються брендами набагато активніше, тому я завчасно, вибираючи будь-який новий гаджет, який мені був потрібен, просто купляв з підтримкою, нативною підтримкою HomeKit. Але Synology на докері я запустив Home Assistant, на якому підключене Elgato. Це мій кабінет, про нього теж можу розказати, але у Elgato є ось такі LED стрічки і є отаке світло у Elgato, яке я прикрив листочком А4, це Key Light називається. І ви можете його регулювати як з Stream Deck, так і з HomeKit. Наприклад, Video Chick, Video Turn Off. Turn Off, Chick. Тобто я можу і тут, і якщо пішов вже спати, а забув виключити, можу виключити його з HomeKit. Тому ще раз скажу, що великої необхідності нема, там крутиться реально лише ці Elgato дві лампочки. По-моєму, там більше... А, ні, брешу.
Там ще крутиться осушувач повітря, який в нас знаходиться тут. Ось він. Він, значить, зараз він не працює, бо і так сухе повітря взимку. Але влітку він працює постійно, в нього є смарт-функції, але він не підтримує homekit. В Канаді є якийсь прикол з обігрівачами і осушувачами, бо по закону вони заборонена автоматизація, я так розумію, тому що осушувачі мені взагалі не зрозуміло, а десь на Reddit я прочитав, що з обігрівачами ситуація така, що протипожарна безпека, щось з цим пов'язане. Тому собі в кабінеті я купив найтупішу просто батарею, це називається масляний рідинний обігрівач. В нього є просто тупо кнопки і мощність регулювання. І як тільки на нього поступає живлення, він працює. Відповідно, я його підключив через смарт-розетку. Відповідно, він тут формує таку теплу стіну, а віконце в мене трошечки відкрите. Спробую показати вам, що там повний треш. Іншого місця, де зберігати коробки від всього цього барахла, я не знайшов. Стінка від цього серверного шкафа мені не потрібна, тому я її тут зберігаю. Ось так це все виглядає ззаді. Ну і ось знаходиться дірка до телевізора. Я її просто просверлив в гіпсокартоні. Ще цікаво, як підключен 5.1, оце центральна колонка, вона знов-таки просверлена і йде просто вниз сюди, а усі інші колонки йдуть, провод іде туди під сходи. Відповідно, він йде отут під сходами, заходить в цю кімнату. Ось там трошечки видно, усі 4 чи 5 кабелів йдуть отак, йдуть сюди, йдуть сюди і виходять отам. Відповідно, виходять вони всі от там зверху, як і камера, як і вон датчик вологи, присутності і так далі. І один пішов сюди, в колонку, інший йде по стелі, спускається сюди, потім останній йде аж сюди. Тобто звідси він обходить отак все <laughs> кабель. Я думав, чи буде затримка, і приходить аж сюди. Затримки ніякої. Ну і один я ще одну дірку просверлив прямо насквозь ось тут. Я розумію, що це було не найкрасивіше відео, бо все темне, Але сервачком я своїм дуже пишаюся, і насправді є одна єдина проблема з ним. Він настільки класно оформлений, підключений, закомутований і налаштований, що я тупо рік нічого там не чіпаю. От я його рік назад зібрав, думаю, ну потихенечку буду там щось міняти. Нічого не треба. Просто настільки все ідеально працює, а руки чешуться, а нічого неможливо зробити, тому що там все ідеально. От просто нема що додати, бо в принципі всі замки, всі світильники, все щодо температури, вологості, все вже на смарті, не додати, не відняти. Не зрозуміло, що робити. А гіковські, знаєте, от така біда. Підкажіть, що робити. Друзі, я, чесно кажучи, трошечки в паніці, що буде, коли випустиш відео вперше за 3 роки. У мене такого ніколи не було, тому не сподіваюсь на вашу підтримку. Чомусь мені прийшов час подумати про цей канал. Можливо, є сенс його відроджувати. Кожен коментар буду читати, відповідати і радіти, тому що отаке блогерство я трошечки підзабув, підзабив, бо час був не такий. Зараз, думаю, можливо, час. Так що все залежить від вас. Дякую за підтримку. Пишіть коментарі, підписуйтесь. Пока.